Читацька рефлексія – це осмислення та оцінювання прочитаного тексту, який включає в себе роздуми, аналіз, інтерпретацію та висловлювання власних думок і почуттів щодо змісту. Цей процес допомагає глибше зрозуміти текст і пов'язати його з особистим досвідом, знаннями та емоціями. Читацька рефлексія сприяє активному читанню, де читач не просто споживає інформацію, а взаємодіє з текстом, формуючи власне ставлення.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Десь він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.